Вітаю вас на каналі Prosto Пасіка. Сьогодні будемо робити 145 надставки на 12-рамочний корпусний вулик. Отже, поїхали. Дошку я використовую соснову, розміри 200 мм ширина, 30 мм товщина.
Так, доска дуже рівна.
Я буду намагатися коментувати тільки там, де це дійсно необхідно, щоб не заважати вам дивитися відео. Зараз ми проводимо чорнову торцовку дошки, тобі ж торцуємо запас. Рейсмуса в нас нема, фуганка в нас нема. У нас є лише електрорубанок. Отже, зараз торцуємо по чорновому. Після торцовки нам треба зробити базу. Так, в мене є електрорубанок, але ж, розумієте, ніякий електрорубанок не замінить вам ні фуганка повноцінного, ні рейсмуса. Тому працюємо з тим, що маємо. Отже, ми рівняємо одну сторону дошки, лише одну сторону. Робимо так звану базу. База нам необхідна для того, щоб калібрувати досочку в потрібний нам розмір і щоб вона була, як сказати, як після рейсмуса, рівна і паралельно рівна, можна сказати так. Після калібровки, після, вибачте, не калібровки, після виготовлення бази ми обрізаємо нашу дошку на 155 мм. Так як надставка 145 мм, а робиться, скажімо так, рамки 145 мм, а надставку ми робимо 155 мм. Я думаю, всі пасічники це знають. Після обрізки потрібний розмір ми робимо чистову торцовку. Чистову торцовку. Тобто ж ми рівняємо одну будь-яку сторону чистову. Обов'язково не забуваємо про базу. Після того, як відторцювали, ми вже можемо торцювати нам по розміру. По тому розміру, який нам потрібен. Проводимо торцовку заготовок. Не забуваємо про техніку безпеки при роботі на циркулярці.
Після торцювання нам треба профрезерувати паз для рамок. Фрезера в нас також немає, тому я буду робитиму його на циркулярці. Зараз покажу, як я це роблю. Циркулярка вже виставлена на потрібний нам розмір. Розміри пазика, мого паза, 10 на 10 мм. 10 на 10 мм. З урахуванням товщини плеча наших рамок. Отже, деталі у нас всі готові. Можемо приступати до зборки наших надставок. Збиратиму я надставки на 145 саморіз. Для цього нам треба дрель, сверло на 3 по дереву, на 3 та шуруповерт. Ну і бітка, звісно, яка у вас там є. Бітка для саморізів. Спочатку ми засверлюємо дошки сверлом на 3. Для того, щоб, думаю, всі знають для чого. Для того, щоб досочка не лопала під час закручування, у неї саморіз. Тобто, якщо отвір не зробити, доска просто лопне, тим більше з краю. А так ми робимо 3-мм отвір, доска не лопне, а саморіз прижме, як би сказати, доску з торця. Ну, це я просто розповідаю всі нюанси, щоб мало ли хто що знає чи не знає. Ну, далі процес я не коментую, далі ми просто робимо зборку. Не забуваємо про те, що під час зборки надставок, та не тільки надставок, не забуваємо проміряти усі розміри. Посадочні розміри під рамку, а також діагоналі, щоб вони сходилися у вас, були однаковими. Бачите, трошки надставка грає, трошки. Має у нас невеличкий люфт. Але ми нічого з цим зробити не зможемо. Ну, в принципі, і воно нам не буде заважати. Далі покажу чому. Чому воно не буде нам заважати.
Надставки у нас безфальцеві. Якщо ви дивитеся відео до кінця, зрозумієте, чому вони безфальцеві і як я виходжу з цієї ситуації. Нерівна надставка та ще й без фальця. Кому цікаво, то дивіться відео. Дивіться відео просто і все. Кому цікаво. Не забуваємо переміряти все. У мене така привичка. По 30 разів усе переміряти, перепровірити. Ось дивіться, які зазори у нас вийшли між рамкою та боковою стінкою. По 8-9 мм. 8-8,5, якщо бути точним. Тут у нас також 8,5, 9 мм. Десь так. 8-9 мм. Як бачите, рамки у мене стандартні. Стандартні рамки, стандартний розмір. 470 мм верхнє плече. Між боковинками у мене наружній розмір 435. Дощечки в мене всі по 10 мм. У мене рамки йдуть з розділювачем Гофмана. Гофман на 36 мм. Ну, це вже таке, це вже просто розповідаю, які в мене рамки. Так, отже, далі. У нас вулик безфальцевий. Як я й казав, що ми будемо робити далі? А ось що, ми будемо використовувати планочки розміром 15 на 30 мм. Будемо робити таку юпочку, спідницю. Скажімо так, як це ще можна назвати, імітацію фальця. Тому що ми нічого не вирізаємо, не фрезеруємо, нічого. Ми просто нарізаємо з таких планочок і <clears throat> починаємо їх нарощувати по периметру нашої надставки. І таким чином ми робимо фальц. Коли ми ставимо надставку на корпус, вона стає на своє місце і виходить те саме, що ви зробили фрезерований фальц на фрезерному станку, якого в мене немає, на жаль. Якби в мене був станок, я би не грався і зробив би так, як пише книжка. Але я роблю так, скажімо так, проти книжки, можна сказати. Для чого я знімаю це відео? Я знімаю відео для того, щоб, можливо, є люди, я знаю, що є такі люди, які знаходяться у схожій ситуації, як я, тобі ж які мають бажання, але, скажімо так, можливості купити новий вулик немає, бо це дуже дорого. Зробити шикарний вулик по всім стандартам. Я також роблю вулик по всім стандартам, просто, як бачите, трошки по чорновому. Я це все прекрасно розумію. Зробити вулик, вони, можливо, теж не мають можливості або не знають як. От для таких людей я й показую це відео. Хто має бажання, але не завжди має можливість. Доказуючи і показуючи, не доказуючи, а показуючи тим, що все можливо. Навіть якщо у вас мінімальний набор інструмента, і у вас є матеріал і трошки інструменту, ви також можете зробити гідний вулик. Ну, от так як роблю я. У мене усі такі вулики, у мене вся така пасіка. Пасіка в мене не два вулика і не три. Ні, в мене пасіка значно більша, ніж три вулика. І в мене всі вулики ніде не фрезерований фальц, окрім посадочного місця під рамки. І то це було зроблено на циркулярці. Як бачите, все сідає. Те, що він грає, не страшно, так як у нас ширина спідниці цих планочок 30 мм. А люфт, головне, щоб не перевищував сантиметра. Якщо люфт не перевищує сантиметр, тоді вам ось цей перекос, він вам не страшний, тому що бокові планки його покривають, перекривають. І, скажімо так, під час нападу, це вже було перевірено, бджоли не пролізуть. Ворожі бджоли не зможуть залізти вам у вулик. Головне, це стосується вас, тих, хто буде робити такий вулик. Головне — це дотриматися усіх розмірів. Тобто, якщо у вас корпус, наприклад, ви робите з товщини доски, у вас 30 мм, і надставка у вас має бути з 30 мм. Якщо ви візьмете дошку, там буде 32 мм, вона не підійде. Вам треба буде її або шліфовувати, або якось певним чином сфуговувати. Треба, щоб були дотримані усі розміри, і тільки в тому випадку у вас все зійдеться і вийде. Як бачите, от я зібрав дві надставки, все чітко, мені подобається. Зараз я вам покажу зазори. Ви, може, бачите зазори. Бачите зазори, які у нас утворилися. Ну, це навіть не зазори, це стик. Стик між двома надставками. От рамочки, між рамочками у нас простір товщиною у 1 см. От. У наступному відео ми будемо виготовляти кришку. Я також буду поетапно показувати, як я роблю кришку до цього вулика. Вулик вже готовий, просто треба ще залишилося, скажімо так, обробити відео. Ось, я знімаю поетапно відео про виготовлення вулика. А на цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Підписуйтесь, жміть лайк і очікуйте нових відео. Підтримайте мій канал, щоб мотивувати мене знімати далі схожі відео. Дякую всім за увагу. На все добре!